Дивіться в сьогоднішньому відео. Пугачова перевзулася. Російська артистка у вигнанні написала дві пісні про війну, але розізлила зет-патріотів. Крім цього, тридцятирічна дружина Віктора Павліка зробила ще одну пластичну операцію на обличчі та показала реакцію чоловіка. До того ж, Павлік накинувся на хейтерів своєї дружини, яка зробила пластичну операцію. Це Марс та зірки. Поїхали! Російська співачка Алла Пугачова, яка після двадцять четвертого лютого двадцять другого року разом із сім'єю виїхала з Р Ф, через що її скасували на батьківщині, неочікувано написала дві пісні про війну «Мама» та «Поцелуй війни». Раніше вона уникала будь-яких публічних розмов на цю тематику, однак тепер вирішила створити кілька композицій, де, до речі, не висловила чіткої позиції. Як повідомляють Росмедіа, один із треків присвячено Другій світовій війні, а інший – матерям, які втратили синів на фронті. Цікаво, що зет-патріоти трактують зміст композиції як підтримку військових Р Ф та їхніх мам. Проте водночас хейтять артистку за музичні роботи. Зазначається, що вперше пісні були опубліковані в ніч на двадцять дев'яте березня у пабліку, наближеному до виконавиці, однак згодом були видалені до офіційного релізу. За інформацією пропагандистських медіа, трек «Поцелуй війни» розкриває події Свірсько-Петрозаводської операції. Однак росіяни вбачають в ньому певну присвяту учасникам С В О. А от композиція «Мама», як повідомляють Росмедіа, містить в собі діалог матері та її загиблого сина. Звісно, громадяни Р Ф сприймають трек як співчуття росіянкам, хоча його можна трактувати і як антивоєнний. Однак, незважаючи на те, що росіяни трактують композиції як підтримку в свій бік від Пугачової, накинулися із негативом на артистку. Вони вважають, що у такий спосіб примадонна нібито хоче повернути публіку з Р Ф та заробітки, однак більше не вірять у її щирість. Все це цілком може бути лише способом повернути російські заробітки, яких зірка, необачно висловлюючись праворуч і ліворуч, як огидна їй Росія, останнім часом позбавлена. Але ж дуже важливо, коли щось робиться від душі, а в щирості експримадонни давно вже багато росіян сумніваються, зазначив депутат Держдуми. Та й в мережі громадяни Р Ф висловили своє невдоволення. Доріжку собі протоптує назад баба Алла. Мене особисто її творчість більше не цікавить, як і вона сама. Потяг уже давно поїхав. Не хочеться бачити ні її, ні її творчість. Нехай уже доживає де хоче, тільки не в Росії і не смердить у наш бік. Нагадаємо, після того, як у дві тисячі двадцять другому році Алла Пугачова із сім'єю покинула територію Р Ф, співачка зазнала масових цькувань на батьківщині. Проте виконавиця не надто переймалася через негатив, тож іронічно відповіла хейтерам: чим нижчий інтелект, тим голосніші образи. Живи спокійно, країна.
Після цього образливі висловлювання в бік знаменитості від росіян не припинилися. Однак вона продовжила з гумором реагувати на них. Так, після чергової хвилі закидів про її сім'ю Пугачова оприлюднила допис зі словами: «Багато мене запитують, яким чином я виношу замовне цькування нашої сім'ї. Як? А ось так. Це вид з мого вікна, грудневе небо над землею обітованою. Дивлюся на небо і кажу: Господи, пробач цим жалюгідним продажним тварюкам, лицемірам і брехунам, бо не знають вони, що творять». До речі, хейтять росіяни не лише позицію Пугачової, але і її зовнішність. Під однією із публікацій артистки громадяни Р Ф не посоромилися написати, що вона має поганий вигляд, ба більше, навіть приписали їй страшну хворобу. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками, це дуже допоможе нам із просуванням. А ми йдемо далі. Дружина народного артиста України Віктора Павліка Катерина Реп'яхова наважилася на кардинальну зміну в своїй зовнішності. тридцятирічна блогерка зробила ще одну пластичну операцію на обличчі, а саме ментопластику – хірургічну процедуру з корекції форми і розміру підборіддя. Про це обраниця виконавця розповіла на особистій сторінці в Інстаграм. Катерина Реп'яхова зізналася, що вже протягом тривалого часу мріяла про цю операцію. Зі мною все добре, друзі, але поки не розмовляю, не відчуваю нижню губу. Ментопластика – це ще одна моя мрія, яка була здійснена, написала блогерка. Як зауважила Катерина Реп'яхова, вона вже кілька разів змінювала форму свого підборіддя за допомогою філерів, однак ефект від ін'єкції був короткотривалим. Оскільки інфлюенсерка хотіла назавжди вирішити проблему, наважилася на хірургічне втручання. Наразі блогерка проходить період реабілітації. На зміни зовнішності дружини вже відреагував Віктор Павлік. Катерина Реп'яхова поділилася із підписниками фрагментом особистого листування із коханим, де він поцікавився, коли ти вже викладеш у сторіс ті свої бінти. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому році блогерка зробила ринопластику – операцію з виправлення форми носа. Тоді вона зізнавалася, що після хірургічного втручання плакала від щастя, адже змогла втілити давню мрію. Однак радість коханої не поділяв Віктор Павлік. За словами Реп'яхової, артист був категорично проти операції і навіть говорив, що не приїде до обраниці, якщо вона наважиться на процедуру. Проте врешті-решт підтримав кохану. Ринопластика обійшлася інфлюенсеру в три тисячі п'ятсот двадцять євро. Тоді ж вона вперше підкоригувала форму підборіддя за допомогою ліпофілінгу. Після проведення операції користувачі мережі почали порівнювати Катерину Реп'яхову з Тіною Кароль. Обидві жінки мають біляве волосся, стрункі фігури, а після косметологічної процедури ще й схожі риси обличчя. До речі, через рік після ринопластики пластичний хірург блогерки показав, який вигляд вона мала до та після операції.
На цьому зміни в зовнішності дружини Віктора Павліка не закінчилися. У січні двадцять п'ятого року вона скористалася послугами косметолога та підкоригувала форму губ. Лікарка вколола Реп'яховій нуль цілих шість десятих мілілітра філеру. Такою зміною в обличчі блогерка вразила зіркового чоловіка. До речі, що стосовно Павліка, то він доволі різко відповів на хейт у бік своєї дружини, який виник у мережі після того, як вона зробила пластичну операцію. Співак наткнувся на допис, де юзери активно обговорювали зміни в зовнішності його обраниці, нерідко в негативному ключі, та заступився за кохану. п'ятдесятидев'ятирічний артист, не добираючи слів, накинувся на хейтерів та час від часу переходив до відвертих образ. Гнівні коментарі з'явилися в пабліку одного з українських медіа. Нерідко користувачі мережі зазначали, що новина про хірургічну процедуру Реп'яхової є абсолютно неважливою, та іронічно зауважили, що ж їм робити без цієї інформації. На деякі подібні закиди Віктор Павлік давав саркастичні відповіді на кшталт: «Не потрібно це читати і оглядати, і житимете спокійно. Звичайно, що нікому не потрібно, а ви нащо читаєте і дивитесь?» Однак на один коментар артист відповів коротко, однак доволі різко: «Померти». Серед хейтерських висловлювань були і грубі слова стосовно зовнішності Реп'яхової. Так одна з юзерок написала: «Кому потрібна її морда і її старий козел, який скоро знайде чергову страшну дурепу, яка за його кошти буде робити з страшка красуню». На що отримала відповідь від зірки: «На себе подивись, коза, ще й не просто коза, а драна, дебілка». Такий собі підсумок суперечки з хейтерами Віктор Павлік вмістив у коментар. «О, зібралися тварини, істинне лице ваше тут, навіть дикі тварини в лісі не такі виродки, як ви. Хто тут поливає отрутою? Господи, куди ж світ котиться, горіти вам в пеклі». Друзі, як вам такі висловлювання Віктора Павліка? Пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобається наше відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.